21 вересня 1943 року місто Чернігів було назавжди звільнено від нацистських загарбників. Оголошується хвилина мовчання.
Той вересневий день 43-го року став світлим для тих, хто чекав перемогу. Вічна пам'ять всім, хто поліг, хто віддав своє життя за звільнення нашого рідного міста.
З перших днів війни понад 200 тисяч наших земляків стали на захист своєї батьківщини. 162 з них стали героями Радянського Союзу. Під час окупації понад 130 тисяч наших земляків полягли на чернігівській землі. До 150 сіл і селищ міст було спалено, а населення було вивезено до фашистської Німеччини.
Схиляємо голову і згадуємо тих, хто ціною власного життя подарував нам мирне майбутнє, але не дожив до сьогоднішнього дня. Ми також шануємо пам'ять молодих чернігівців, які героїчно віддали своє життя в ім'я України у нинішній час.
Онуки вас, ветеранів, і онуки тих ваших побратимів, з якими ви були вчора в одному окопі, сьогодні вони по команді лихих командирів заходять на територію нашої країни.
Я переконаний і впевнений в тому, що наші солдати, ті, які загинули, засудили б дії російської влади за те, що сьогодні вони роз'єднують російський і український народ. Тому що ми з вами повинні сьогодні об'єднатися і бути разом, щоб був мир на нашій землі. Сьогодні дуже багато людей, всі люди України об'єдналися і допомагають в зоні АТО, допомагають нашим патріотам. І це для них саме головне. Саме головне – допомога родинам мобілізованих, поранених, загиблих. Тому що коли вони знаходяться там, а їхнім родинам є тут допомога, то для них це саме головне і спокій. І тому навіть невелика ваша допомога може зберегти життя кожного патріота на сході нашої країни.